У мережі Threads ми натрапили на вірусний контент, де дівчина, яка працює у столичному салоні краси, ділиться, що зіштовхнулася з, мовляв, дуже дивними якимись штрафами на роботі. Ось, приміром, за її словами, гроші там можуть списати за те, що немає макіяжу, за відсутність його, так? Чи за підписку в Instagram на клієнта. Чи законно це?
Що це таке?
Наша журналістка Надія Бойчук розпитала працівницю і роботодавця і намагалася розібратися в цій історії. Давайте дивитися.
Штрафують на роботі.
Я натикаюсь на штраф на 1000 гривень.
Що на це кажуть самі роботодавці?
Це система штрафів, це образно.
Чи порушує це закон України? Запитаємо в юриста. Днями у мережі Threads користувачі почали активно обговорювати штрафи на роботі. Пост та історія Анни Судакової набрали декілька тисяч відгуків. Дівчина працює у сфері обслуговування, а саме адміністратором у салоні краси, і нещодавно зовсім неочікувано дізналася: на її роботі є штрафи.
Оскільки я адміністратор і маю робочий комп'ютер, я знайшла файл з випискою всіх штрафів. Я взагалі дуже негативно до цього ставлюся, наскільки я знаю, це максимально незаконна історія вся, але абсурдність деяких просто стоїть вище за все інше.
Штрафи за запізнення або відсутність дрес-коду дівчину особливо не здивували, але були у переліку і зовсім неочікувані вимоги до робітників.
Наприклад, стилістів штрафують на 1000, якщо вони підписані на клієнта в Instagram. Штраф, де знову на 1000 гривень за те, що якщо стиліст працює паралельно в іншому салоні. Штрафи за відсутність норми контенту від стилістів. Ну і, звісно, да, макіяж.
За невеликий період роботи сама Анна штрафів не отримувала. Але от за її словами, колеги іноді були вимушені віддавати кошти.
Були штрафи за якщо клієнт чекав, точніше, як надавалася клієнту знижка, але цю знижку покривав стиліст. Навіть якщо це була не проблема стиліста, а, наприклад, недостатній таймінг роботи був.
Через подібні обмеження дівчина запевняє, звільняється з салону.
Працювати в атмосфері, де з тебе хочуть стягнути зайві гроші, не дуже хочеться.
Аби почути позицію роботодавця, ми поїхали до салону краси, у якому працювала Анна. Як виявилося, за словами власниці закладу Марії Машкіної, таку систему комунікацій з працівниками ввели тільки нещодавно.
У нас є система, по якій працює наш бізнес. Є система мотивації, є система KPI, Для того, щоб співробітник мог впливати на свій дохід. Якщо там майстри там не виконують якісь правила, то понятно, що є система штрафів.
За цей час, розповідає Марія, нікого не штрафували, ба більше і не збиралися.
Ну, ви знаєте, це образна така, ну, це система штрафів, це образна. Вона у нас так лайтово працює. Ми нікого не штрафуємо. Це просто такий метод роботи з майстрами, з командою. Ми дуже любимо команду, але просто якщо не буде системи, це не буде працювати як хочеться, і не буде клієнтів, не буде роботи.
Але чи доцільна взагалі система штрафів на роботі та чи не порушує це закон України? Усе це нам пояснила експертка-адвокатка з трудового права Ганна Лисенко.
Саме штрафи в даному випадку ніяк це неможливо, це є незаконно. Стаття 147 Кодексу законів про працю каже, якщо працівник не дотримується правил трудового розпорядку, може застосувати догану або звільнення, штрафи не прописані.
Роботодавцям, аби уникнути додаткових перевірок чи штрафів, краще встановлювати іншу систему оцінки та мотивації співробітників.
Треба будувати так комунікацію, щоб, по-перше, працівник розумів умови праці, розумів, наприклад, як одягатися правильно, чи прям необхідний цей мейкап або якось вигляд. І це повинно бути не просто проговорено усно або десь записано у власника на комп'ютері. Це повинно бути зафіксовано в кадрових документах.
Та якщо працівник потерпає від постійних штрафів на роботі, згідно з законом України він може зробити наступне: написати письмове звернення до роботодавця з проханням пояснити, згідно з якими посадовими документами відбулося списання коштів, подати скарги до органів держпраці з проханням перевірити місце роботи, а для матеріальної компенсації ви можете подати позов до суду. Історія Анни та її роботодавця закінчилася без штрафів, а звільненням за згодою сторін. Але в коментарях під вірусним постом у Threads українці почали розповідати свої, цілком реальні випадки зі штрафами на роботі.
Був штраф за сміх на роботі, навіть просте хі-хі.
В одній компанії, в якій я працювала, був штраф за відсутність яскравої червоної помади.
Штраф за несвоєчасне повернення в офіс із робочого завдання по місту.
Як зрозуміти, що роботодавець може оштрафувати вас під час роботи ще на етапі співбесіди, нам пояснила HR-спеціалістка Оля Незгода.
Для цього варто задавати непрямі запитання, наприклад, як ви заохочуєте своїх співробітників для того, щоб чітко у визначені терміни виконувати поставлені завдання, як ви мотивуєте своїх співробітників для виконання поставлених завдань, яка у вас в компанії існує система оцінки роботи працівників. Такі більш не чіткі запитання, а більш м'якішої форми, які допоможуть вам зрозуміти взагалі, як відбувається робота в компанії.
За словами експертки, кандидат на посаду переглядати внутрішні документи установи може лише після підписання трудового договору. Але якщо після підписання деякі умови та правила здаються вам дивними, ви можете без наслідків скасувати своє працевлаштування протягом 14 днів. Але за умови, якщо ви підписали офіційний трудовий договір.
Та про штрафи Надія Бойчук, наша журналістка, зробила таку історію, друзі, і хочемо <laughs> тут сказати, а у вас які штрафи, за що ви потерпали від свого керівництва?
Угу.
От, Люсь, дивись, в цій історії тут гучний сміх, штраф, так, за кожний хіх.
Нас би давно звільнили з тобою за гучний.
За червону помаду по кожній статті ми не підходимо. Штраф за те, що повернення в офіс невчасно. Коротше, встали і пішли. Все, ми не підходимо. Ну, розумієте, ну це ж ну, це вже абсурд, це якийсь оксюморон.
Ні, ну дивися, деякі, ну мають, диви, вони собі можуть прописувати штрафи, якщо найманець готовий дотримуватися таких пунктів, йому підходить, так, за обидві сторони за згодою, то типу окей,
Що це таке? Ну, люди іноді на це йдуть, тому що, по-перше, немає там, наприклад, інших варіантів роботи, заробітки якісь мають бути, якось себе підтримувати в житті.
але якщо не попереджали...
І люди, в принципі, ну окей, там, типу, не будемо сміятися, не будемо ходити з червоною помадою, окей, і так далі. І терплять це з боку керівництва.
Ну, ви отримали інструменти, так, таку дорожню карту юридичну, як треба діяти, якщо раптом ви навіть і не підозрювали, що там от такі є прописані штрафи і з вас стягують гроші, незрозуміло за що, на вашу думку, за якісь нісенітниці.
Ну, це неподобство. Так.
А нам цікаво, які у вас були історії, можливо, теж якісь такі випадки з дивними штрафами, на ваш погляд.
Знаєш, за що мене штрафували колись на першій роботі в Дніпропетровській, тоді в Дніпрі.
За що?
А я почав працювати на радіостанції, ну, почав не ведучим працювати.
Угу.
Я був прибиральником на радіостанції в Дніпропетровську, на одній ФМці. Перша ФМ-радіостанція, Авторадіо «Привіт». Ну, тоді ще Авторадіо. І дядя Коля, ну, Ніколай Васильович, директор, козел ще той, мається на увазі.
Радіопривіт? Ага.
А чому? А тому що тоді, коли ми ставили ще, ну, я відповідав за порядок на радіостанції, за порядок.
Угу. Так.
Прибирав, ми по підлогу, там та далі, витирав пил.
Ну-ну.
І рахував диски, компакт-диски. Тоді радіостанції виходили не з комп'ютера, а з компакт-дисків. Їх було там 4,5 або 5 тисяч. І щоразу, я коли на зміну приходив, я мав їх перерахувати. І він бив нишком-тишком.
Ай-яй-яй.
Що він робив? Він витягував 2 або 3, або 1, щоб я не дорахувався.
Нащо?
А ти там, ну, ти працюєш добу, наприклад, у тебе там не сповна там розум може бути, очі там, ну, не все можеш прогледіти, і ти можеш, да, дезорієнтуватися і один диск пропустити.
Нащо? Ну, вже дезорієнтація, так.
Він витягав цей диск і каже, ну скільки там зараз дисків? Я кажу, стільки-то, там 4,5, 5,5.
Ай-яй-яй.
Він каже, іди сюди. Заводить мене в кабінет, відкриває сейф, а із сейфа дістає диск. Каже, а цей куди чого не порахував? Бац, і штраф. І я десь одну зарплатню взагалі не отримав за один місяць.
Боже, нащо таке робити? Нащо таке робити?
Ну от, тварі. Є такі. Ну, так от я сказав.
Я просто ще до цих пір, знаєш,
Через 25 років можу сказати про це. Таке було, та.
а оцей просто ці історія, <laughs> просто твоя історія просто переплюнула. Ну це ж треба таке спеціально, ну от нащо таке робити?
Ну, от. Ну, у кожного своє. Друзі, пишіть нам.